Так, друзі, всім привіт. Ну що, прийшов той момент до зборки, кончились праздники. Треба, щоб в новому году трактор був як пчолка. Правильно, Ярик? Чи ні?
Та не знаю, мені так пчолка ось хорошо тиждень простояв.
І так пчолка, да?
Економно.
Економно, та він і так зимою стоїть економно. Так, поки я приїхав, Ярик уже поршня нав'язав, кольця повдівав. Красота. Получається, те поршньова двадцять першого года? Ой, ні, двадцять третього, першого нуль четвертого двадцять третього. Тобто цей, через десять год будемо год откидати, правильно?
Ти запомниш.
<laughs> Відео є.
Ти хер знайдеш ти відео.
Ну, може й таке. Так, ну що, потихеньку будемо готуватися щось збирати. Вставляти гільзи. Ти канавки чистиш, да?
Угу. Почищи. Довіряй, не провіряй.
Що, є щось?
Та є потроху.
Потроху є. Поняв, так. Де мої перчатки?
Ти мені предлагаєш напрягти?
Ну, да я ж не буду це знімати і впихати, як?
Може, на лоба должен купити.
На лоба?
Да.
О. Ну, та я потім трошки раніше буде простукати, да?
Да-да. Дерев'яними.
Угу. Ну, вообще стають на ізі. О. Ви писали, як така поршнева на Д двісті сорок п'ять. Це і є Д двісті сорок п'ять. Хоча в Ярика пів мотора такого, пів такого, да? Можна ставити турбіну і гей.
Да.
Спокійно.
Ну йому турбіна не поможе, бо в його нема передка.
Дуже багато коментарів, коли ти поставиш передок? Отвіть людям, пожалуйста, хоч раз. Бо я пишу не знаю. Ще що-небудь пишу. То він не хоче, то він ще.
Ні, ні.
Так ти об'ясни людям. Ти будеш ставити передок?
Виворот не той, ну йо-моє, ну блін.
А що тобі виворот?
А що мені виворот? Я зараз в борозну на ракеті не попадав, блін, з першого разу.
<laughs> Так.
Тому що на цьому круті я там, а на тому треба привикати.
О, це щось стало.
Ага. Ні хрена себе. Последній не схватив.
Вот это поворот, да?
Последній. Так рівно.
Та рівно, вона одинакова. Блок кривий в тебе в першому.
Ну да, так буває. Одне кольцо, видно, пройшла, а друге не хоче. Не пройшла, нема.
Ну, подивись, що там. На місці все? На місці.
Та да.
Та хлопне просто. О, повітряна тривога.
Все як лучше дома.
Так, резинки, вон, бачите, у нас сині.
Ну да, друге кольцо.
Не дійшло синє кольце. Кольця сині. Ну, все, що було в комплекті, та й ставимо. Резинки ми намазали солідолом, а саму гільзу маслом. То ті три штуки вскочили вообще на ізі, а це щось
Не доходить і все.
не можеш продавити. Та бери, нену, кувалдочку. Да, досточку. Ось є доска.
О, ну, ну що ти таку грязну положив?
О, Боже! Як казав твій батько, треба робити?
То на Матвію не так робиться.
<laughs> Не так вообще, да?
Да.
А, ізначально треба було робити.
Да.
Яке витягнув, таке й вставить.
Сто процентів. Я ж тепер не бачу, куди я.
Ні-ні, не сіда. Грає на кольці і все. Треба щось серйозніше, одним хлопком. Так, зараз я поможу. Так, що ми маємо? Зараз збираємо вверх. Так, поршня вже, короче, вдвох з Яриком це все діло пакували, ніяк було вам познімати, показати.
Щось погано сюди на штифт.
Давай тоді погано сюди.
Та с- да.
Молоточком постукав.
Угу. Так, що у нас? Поршня вже на місці. Металопакет прокладка. Прошлий раз ми її ставили, але відпрацювали, наверно, гектарів десять. По моточасах, я думаю, до двадцяти моточасов, да? Плюс-мінус. Вона відпрацювала. Така прокладка. Ну, ми її зняли не із-за того ж. Хто дивиться, той знає. Тун-тун-тун. Я думаю, що буде ходить вона капітально.
Бач.
Та побачимо, що ж і на мій поставити треба. Ні, не мало, отлично, сіло. О. Треба було чуть-чуть більшу взяти.
п'ятнадцять вона тут лежить.
Ні, да тут уже сіла хорошо. Е, шатунні ми затягували сто вісімдесят кілограм. Ой, сто вісімдесят, вісімнадцять кілограм, сто вісімдесят ньютон. Все, good, good. Все по красоті. Поддон не закриваємо, бо Ярик ще хоче поміняти сальник. Він там пилюкою припадає, але ні, треба все нове, все нове.
Та де, на поддоні там така пробіг був хороший. Ми ж думали з-під поддона, а ніфіга там сухо.
А, да.
Не.
Та я просто хотів зробити, типу, знаєш, так винуватим там.
Ні, там таке намито аж блистіло.
Так, ну що. Перекур чи зразу ставимо?
Перекур. Тут ще,
Короче, важка робота починається з перекура.
тут ще ж форсунки треба кільця поміняти.
Так.
Оця вона робить, тільки так скидала чуть-чуть швидше, ніж усі, так я не знаю.
Ну ти їх провіряв уже?
Ну роблять всі.
Так а нахера ти купив ці розпилителі? Розпилювачі ці.
Ну я думав, то ж він не робив, я думав, форсунка не це. Я її розібрав, вона була приклинувша, вона не робила. А зараз поставив, всі провірив, вся, всі роблять. Ну оця так трошки, ну, наче швидше спускає. І поставить десь, щоб заповнити на перший, наприклад.
Та її можна заповнити і на другому.
Можна заповнити тільки на першому, може трошки трубку дигнути, да і так вийметься.
Хм-хм. Немає в тебе білого маркера, цього коректора.
Так він на базі.
Тицни. Там на базі, да? Тицнув би, дай, була б красота. І знав би, якщо що, на яку грішить.
Так.
Що ж бачник? Кольца плюс-мінус. І ті, і ті.
Ніфіга собі. Все чітко. Так, ну що, перекур і волочим головку.
Пускать? Мгм.
Зажав. О.
Регулировщики.
От так на ощупь вроді до хуя.
Ну, та иначе нормально.
А, це у нас тут, Ярик, треба буде цього підрізати.
Кого?
Отут, під ці. А де вони є?
В поддоні.
А, покидав.
Так не можу. Кладеться чи ні? Я би ще чуть-чуть піджав цього. Чуть-чуть. Я помню, де? Капель.
О. Це нормально.
Так, зараз буде третій. Чи те тут наоборот сипле?
Да, тут вообще, блядь, мат нема.
Чи тут по порядку?
Да, он до один, два, три, чотири, п'ять. Там ще й п'ятий у нас. Перший двічі.
Ну, крутиться так, блядь.
Масла ж нема в моторі. Третій.
Так, тут надо наоборот, де у нас впуск оцей. О, тут, тут заебоно зажимав.
Так я викручував його.
Да не матюхайтеся.
Чого?
Съемка йде, мати.
Ти що, серйозно?
Вже давно.
Так, ну.
Ось знімає скрито все.
Ну, так я розумію. Ну, ти зажав, да.
Я сказав, він сказав, вона підижме.
Щоб воно не впало. Так якось. Ну, давай чуть-чуть підтягнемо. Так.
Нормально.
Подожди, це у нас випуск був? сорок, правильно.
Да.
Ну, ті матники повирізаю.
Воно не вміє.
А?
Не вміє.
Ну, матники вирізаю.
Да. Це треба комп'ютер, щоб хорошо все робити. Время. А так клас бац, дві секунди.
Це як в тому анекдоті, каже, пара молода, ну, вирізав кому.
Що там?
Тугенько. Опа.
А нема ниток?
На солідол.
Ну, без воно злазить.
Тут були, щас я гляну. Якщо їх не викинув, прибирав. То значить їх відео. Ти хто мені читає?
Так, ну що ми маємо? А ми маємо зібраний мотор. І що будемо робити? Перший пуск.
Даже без воздушного охлаждения. А, бля, не заведеться, нема ще одної, проводок не підключений.
Да. Я рукою як треба тобі перекрию.
Проводок не підключений.
Так, ну що? Ну, реально перший пуск. Якщо не заведеться з першого разу, значить перший пуск. Не так, як у деякого. <clears throat>
Півдня тягають, як проститутку, да?
Так, цікаво.
Подожди, я крани пооткриваю.
А ти що їх закривав?
Да.
А ми ж трубки не вкручували.
Так що? Не, бля, буду позакривав.
Та твою мать.
Не, серйозно.
Не, ну, димок уже почав кидати. Зараз буде.
Відкрив?
Та заводь.
Да.
Ну що, похоже на перший пуск? Диміть буде, диміть буде. Та.
Ох, і ракета.
Диміть буде, диміть, казали. Де там? Нема нічого. І воздухан не бубнить, да? <laughs> Так, обдивляємося, чи ніде нічого не тече. Ага, єсть. Капає. Капає. Так, тут сухо, не тече. Аж двері шатаються. Тут підтікає і тут підтікає. А то воздухан бубнів поршень дебело, да? А зовсім друге діло. Що там тиск? Чотири почти, да?
Та воно щось бігає.
П'ять чи що? Та це щось не воно.
Падає, падає, падає. Три.
Може, ще прокачує трохи.
П'ять, чотири.
То щось багато дуже, то не то.
Два.
Так, ну що, цаца в строю. Все працює, все грає. Кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка, ну і комент. Далі ще будуть проекти, ще будуть відоси, ще будемо і цей, в принципі, трактор ремонтувати. Там колодки міняти, пильнички, всяку мілочовку. Так що, всім па-па.